Отже, всім доброго дня, шановні учасники, шановні керівники, судді, гості. Ми розпочинаємо з вами урочисте відкриття Всеукраїнського конкурсу з квітникарства та ландшафтного дизайну «Квітуча Україна», який буде проходити в змішаному форматі. Очно сьогодні в залі буде працювати одна команда. Команда з Кіровоградської області. Учасники, попрошу встати, якщо я в залі, да, і попрошу привітати учасників. Це Тітаренко Олександра, Залузька Андріана, Літвінчук Яніна. Це Васильківська філія першого-другого ступені, комунальний заклад Гурівський ліцей Гурівської сільської ради. Назва проекту команди «Потяг перемоги». Керівники Єгоров Андрій Сергійович є в залі. Вітаємо. Також Червоняща Інна Михайлівна. Вітаємо. Дякую. І е, всі інші учасники втілюють свої проекти е, у своїх закладах. Зараз до вітального слова запрошую директора Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України, доктора педагогічних наук, професора Вербицький Володимир Валентинович. Прошу, будь ласка.
Шановні юні друзі, шановні колеги, з однієї сторони приємно відкривати цей захід, тому що він у нас не перший рік іде, а багато років. Ми далеко до Болонського процесу, до ідей входження України в Європу, це можуть сказати наші колеги, які тут є, давно проєктували найефективніший конкурс, який би давав право нашій молоді відчувати ландшафтну красоту, відчувати природу України і втілювати її у мистецькому трудовому діяльності у себе біля шкіл і вдома. Взагалі в Європі ця ідея крокує понад уже тридцять років, де одним із моментів включення України в Європу, наряду з тими, що навчитись вчитися, як вони завжди нам кажуть, або вчитись практично, один із текстів, тестів є е, вміти бачити красоту. Культуру називається дому. Наш центр, Національний еколого-туристичний центр, не сьогодні і не вчора, разом з обласними, районними, міськими центрами за багато років створювали всі проекти для того, щоб підняти розуміння квітництва колекційної ділянки, щоб ми відчували це для розуміння зовнішнього і внутрішнього озеленення шкіл та позашкільних закладів. <clears throat> Внутрішнє і зовнішнє озеленення шкіл <clears throat> та позашкільних закладів досить ефективно крокувало по Україні до війни. І повірте мені, <clears throat> бачачи ці школи, сільські школи, школи, районні, міські, я завжди бачив оцю нашу ідею, ідею зовнішнього і внутрішнього озеленення шкіл. Раніше ще, коли ми були, то ми знали, що є біологічний кабінет, де в біологічному кабінеті обов'язково існують всі класи і класифікації декоративних рослин. І нам також було приємно. Сьогодні трошки світ змінився, сьогодні війна. І як сьогодні нам треба думати про те, що після війни ми мусимо нашою молоддю зовсім по-іншому підійти до культури домівки нашої, до культури нашої закладу нашого, до культури взагалі всієї України. Культура йде через мистецтво. Мистецтво, в принципі, появилось в природі. І от мистецтво, культура і природа, ми мусимо знов-таки уквітчити нашу Україну найкращими зразками. По цьому існує цей конкурс ландшафтного дизайну і квітництва, тому що ми вважаємо, що тут також є чемпіонати. Ми вважаємо, що тут є кращі, ефективніші, так як красота йде по всьому світу, так мусить і ми пропрацювати. Те, що приїхало декілька команд або декілька людей, це, безперечно, трошки важкувато для організаторів, тому що ми хотіли б, щоб було більше. Але враховуючи те, що Міністерство освіти і науки України чітко і конкретно сказало, що є онлайн і є офлайн, то ми будемо з деякою частиною працювати офлайні, а з деякою частиною в онлайні, я, повірте, онлайн він не такий же й легкий, як і офлайн. Єдине, що хотілося б і завідувачі відділу Тетяни Васильівни, і керівникам, які працюють по Україні, надзвичайно сильно попросити, що нас найвищий наш стимул цього, цієї діяльності – це практичний розум, це практикум, це те, що дитинка, дівчинка, посадивши тут, створивши тут, так як колись ми вчили своїх бабусів і свої, е, свого старшого покоління, завжди пам'ятали, а як, а як красивіше, а як побачити, а що зробити, щоб в мене було найкраще. Я дякую колективу Національного центру за те, що вони організовували в такий важкий час. І дуже сердечно дякую цим діточкам, які приїхали, незважаючи на всі проблеми, а їхнім керівникам я аплодую. Тому що треба вмовити батька, батьків, треба умовити керівництво, треба умовити дитину, там десь бахкає, там де треба Ночі десь в поїзді їхати, там ще щось, це велика для вас також слава. І повірте, те, що ми тут, це також наш фронт. Фронт позашкільників, який, в принципі, працює. Ми навіть з Вікторією Івановною думаємо про, думаємо про те, як створити проект такий, який би, на який би звертали увагу навіть ті люди, які знаходяться поза Україною, але живуть нашими ідеями і нашими проектами. Дякую вам, бажаю успіхів.
Дякую. А зараз запрошую до вітального слова координатора цього заходу, завідуючого відділу квітникарства Домрачеву Тетяну Василівну. Прошу.
Доброго дня, шановні учасники, колеги, гості. Е, хочу привітати всіх учасників, е, які прийняли участь у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу «Квітуча Україна» в змішаному форматі, як дистанційно, так і очно. Е, було понад тридцять заявок на участь у фінальному етапі. І е, хочу сказати, що незважаючи на складні такі умови в країні, військовий стан, е, наші діти дуже талановиті, е, творчі, е, вони все рівно бажають е, більшого, кращого і створюють дуже чудові, прекрасні проекти. Ну, це що стосується таких теоретичних заявок, ескізів, побачимо, що вийде на практиці. Я думаю, що вийде, ну, теж дуже добре. Е, тому я ж кажу, незважаючи ні на що, ну, дуже багато заявок і дуже хороших таких е, проєктів. Е, ми з вами попрацюємо сьогодні у нас відкриття, завтра у нас вже буде практична частина, тобто втілення нашого проєкту. Потім у нас передбачено програмою майстер-клас від наших майстрів школи народних ремесел, там буде досить цікаво. Різноманітні техніки виконання вам продемонструють, дітки зможуть власними руками зробити на згадку собі виріб. Ну і взагалі буде досить цікавий майстер-клас. І сьогодні ще в нас буде презентація вашого ескізу команди, теоретична, скажімо, така творча, творчий захист після відкриття одразу. І е, потім уже у нас ще передбачена екскурсія по нашому центру, по всіх наших куточках і об'єктах. Досвідчені екскурсоводи вам її проведуть, розкажуть, покажуть всі наші напрямки роботи. Особливо це буде цікаво діткам, які у нас не були на, на нашій території в центрі. Тому, я думаю, буде цікаво. А зараз у нас якісь А зараз, в принципі, я пропоную перейти до того, що команда з Кіровоградської області представить себе і свій проєкт.
Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік. Доброго дня, шановні гості, учасники та журі цього чудового конкурсу. Особливо найтепліші і найщиріші вітання людям-педагогам із палким серцем, ласкавою усмішкою, мудрістю і щирістю. А тепер давайте ближче познайомимось з нашою командою. Це Яна, сором'язлива дівчинка із справжнім бойовим характером. Їй з легкістю підкорюються всі козаки нашої школи. А ось це Андріана. Є прихильником боксу та боротьби. Команда доклала багато зусиль, щоб відмовити її не брати з собою боксерські перчатки. А це я, Олександра, наш капітан. Люблю все контролювати, також президентом мрію стати. Цьогоріч до вашої уваги ми, ми підготували проект клумби під назвою «Потяг перемоги». На жаль, вже більше року наша країна бореться за свою не- незалежність. Вже більше року війна стала новою нормою життя для українців. Тому мета нашого проекту – це показати, що Україна пам'ятає про тих, хто знаходиться в тимчасовій окупації, що ми не забули ні про Херсонщину, ні про Донеччину, ні про Крим. Кожен вагон нашого потягу присвячений тимчасово окупованим територіям України та подвигам людей, які чинять опір російським військам. Натхненням для нас, для нашої команди, стали мужні подвиги українців, які борються проти тиск окупантів та постійну небезпеку. А саме Богдана Зізи, який облив синьо-жовтою фарбою міську адміністрацію в Євпаторії, мешканців Енергодара, які беззахисні вийшли проти танків, подвиги сталевих оборонців Маріуполя і Азовсталі та сміливих залізничників, які евакуювали людей із Харківщини, історію лікарів з Луганщини, які рятували життя, залишаючись в окопах і підвалах, наших фермерів Миколаївщини, які збирали врожай на, запі... на замінованих і палаючих полях, та рух опору Херсонщини.
Наш проект «Потяг перемоги» об'єднує всю країну із заходу на схід. І ми впевнені, що одного дня він потреб... прибуде на вокзал тих міст, які поки що знаходяться під тимчасовою окупацією. Потяг перемоги – це наша подяка всім сміливим українцям, які чинять супротив нашим ворогам. Отже, наша клумба буде слугувати декоративною прикрасою для вашого саду або подвір'я. Різноманітність рослин, їх кольори та її форма створять привабливий вигляд та покращать простір Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Робити клумбу на ділянці будемо своїми руками. Тому спочатку ми склали план її розміщення і начинки, за якими потім розсадити клумбу не складе для нас труднощів. Перш за все, <clears throat> необхідно визначити її форму та розмір. Цього року наша клумба буде мати розмір чотири метри в довжину і півтори метри в ширину. Обрати місце хочемо для неї таке, яке було, буде мати достатньо сонячного світла, щоб наша краса виглядала грамотійно і не заважала росту інших рослин. Вагони нашого потягу зроблені з дерева, а дерев'яні огородження досить природно вписуються у природний ландшафт. Матеріал вимагає спеціальної обробки, так як деревина досить вибаглива до впливу навколишніх факторів. Тому ми попередньо обробили спеціальними вологостійкими розчинами. Пофарбовані вони у кольори прапору нашої країни. З'єднуватися вони будуть між собою сталевим ланцюгом білого кольору. А білий колір, як ви знаєте, символізує символ життя. Загалом буде використовано п'ять дерев'яних ящиків. Територію нашої клумби ми обгородимо білою галькою, а середину засипемо дерев'яною декоративною мульчею. Квіти, безперечно, є найкращою прикрасою прибудинкової ділянки або садової. Тому для нашого проекту ми обрали таку квітку, як петунія. Петунії являють собою групу декоративних рослин із широкою мінливістю форм, забарвлення та розмірів. Їх легко вирощувати з тривалими періодами цвітіння і великою мінливістю кольорів. Загалом це низькорослі, гіллясті, напівпрямостоячі або висячі рослини, які можуть досягати сорок шістдесят сантиметрів довжину. Їх можна вирощувати як і на відкритому повітрі, так і в горщиках, що роблять їх дуже універсальними декоративними рослинами для посіву в будь-якому місті. Це культура, яка вимагає великої кількості світла, а також жаркого і вологого середовища. Хоча воно, вони дуже толерантні до низьких температур. Ось таким буде наш проект «Потяг перемоги». І наостанок ми хочемо вам усім подарувати цей чудовий вірш.
Крізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долі марні нарікання і чола схилені журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожен час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас.
Ті сльози розтруюдяться рано. Вже ніяк. Всім дякуємо за увагу. Бажаємо нашим суперникам лише удачі і терпіння, а нам перемоги, наснаги і розуміння. Слава Україні!